Привіт-привіт! Сьогодні перша розпаковка продукції замовлення LR Health and Beauty в червні 23-го року. І що в нас тут цікавенького? Не встигла я запаковану принести, бо дитина таке підходить до чоловіка і каже: "Розпакуй". <laughs> А поки мама там поралась на кухні, вони вже розірвали цю коробку. От. І я така почала їх сварити, а він такий: "Тс". І я кажу: "А не цикай на мене". Тож, що сьогодні в нас в розпаковочці? Мило. Мило – це наша любов, і не тільки наша. Вже завдяки моїй любові до мила, принаймні дві людини серйозно підсіли на це мило. Це Наталочка, дитина якої каже, що просто вау, іншим милом користуватись не хоче, бо воно не пече, воно класно змивається. І друга людина – це Сергій, в якого псоріаз дуже серйозний на руках, так, і він каже, що коли в воді бовтаєшся, то руки починають тріскатись. Коли же миєш руки саме оцим милом алоє, так, то навіть не треба потім змащувати якимись засобами, бо руки класно себе почувають. Тож, отаке начебто мило. Ну, що там того мила? А далі в нас в акційному пропозиції в червні місяці, якраз залишилось там 10 днів, є спеціальний набір, до нього входять про 12 пробіотики, колострум. От пробіотики я зацінила нещодавно, їх якість і як вони крутезно впливають навіть на бронхіт. Так, бо тут 12 штамів корисних бактерій, саме тому 12 про пробіотики, 12 штамів. І деякі з них саме крутезно впливають на різні, і хто на головний мозок, хто на шлунок, хто на легені. І от якраз в випадку з моїм синулею, якому зараз 3 рочки, в якого бронхіти пішли так дуже активно з частою періодичністю, от додаючи про 12, вони крутезно додають. Колострум – це молозиво, само собою, імунітетний захист, який нормалізує імунітет, так, і це, як то кажуть, при хворобах просто must have. В цьому наборі ще компанія додає 3 пляшечки алоє меду. Алоє мед – це <laughs> не пам'ятаю, коли таке було, що ми вже випили зранку останнє, і в нас от якраз тільки прийшло, тобто в мене запасу нуль, я просто не встигаю їх <laughs> купувати, бо начебто так, 3 пляшечки – це норма на одну людину, а в нас сім'ї четверо, да, двоє діточок, двоє дорослих, тож нам потрібно багато. І якраз оце алоє з медом, він чудово на бронхолегеневу нашу систему діє, і от моїм чадам, які зараз хворіють, дуже-дуже доречно. От. І подарунковий засіб – це наш алоє з медом, імунітетний, якраз алоє з імбирем, імунітетний, так, і це подарунок за одну гривночку від компанії LR за мої підприємницькі заслуги, як то кажуть.
На цьому все. І хочу з вами ще поговорити про те, як же на оцих розпаковках можна заробляти. Адже начебто ти купуєш для себе, користуєшся сам, втім, ти розказуєш своїм знайомим, вони бачать в тебе вдома вся лінійка LR, ти ділишся цим в соціальних мережах, тією корисинкою, так? Люди, які на тебе дивляться, вони тобі довіряють, вони знають, наскільки ти адекватна людина, так? І відповідно твоє оточення, яке користується цією продукцією, воно зростає. І відповідно, там потрохи, там потрохи, і ти спочатку ділишся цим навіть не бізнесом, на перших порах ти ділишся своєю знахідкою, яку корисинку ти для себе обрав, так, або пощастило тобі обрати, бо тобі порекомендували. Потім проходить певний час, і ти думаєш, ну круто, я ж вже користуюсь певний час, а дійсно, чому не звернутися до цього як до бізнесу? Так, що якщо почати собі робити плани, що якщо почати працювати з цим продуктом, що якщо користувачів націлювати на досягнення цілей і мрії, так, ставати лідером. І якраз оце <laughs> такий невимушений шлях побудови власної команди, а компанія ніколи не залишиться осторонь з винагородою за це. Тож, якщо ви роздумуєте, як, що там, без інвестицій, бо це ви купуєте, власне, для своєї корисності, так? От, без інвестицій в бізнес, як потрохи почати, так, без якихось <laughs> капіталовкладень серйозних, так, розібратись, що до чого, інтегруватись в систему шкіл, так, подивитись, дуже багато записів за цей час є, адже компанії вже 30 з копійками, так, от, зрозуміти, для чого ті продукти, почати і ними користуватись собі на користь своїм дітям, так, почати розповідати і додатково на цьому заробляти. Ідея крутезна? Крутезна. Доєднуйся!